І лише два президенти в Україні, які усвідомлювали і розуміли, що таке Московська сатаністська церква, яка називає себе Російською православною церквою. Це Віктор Ющенко і Петро Порошенко. І як вони докладали максимум зусиль, і ми могли ще отримати томос, тобто автокефалію про незалежну Українську православну церкву ще в дві тисячі восьмому році. Але українська п'ята колона зробили все, щоб ми не отримали томос у дві тисячі восьмому році. І лише після Революції Гідності, завдяки колосальним усиллям національних патріотично налаштованих громадян України, народних депутатів, Спілки офіцерів України і президенту Петру Порошенку вдалося отримати у січні дві